Долучимо до нашого ефіру і народного депутата України від фракції «Слуга народу» Георгія Мазурашу. Пане Георгію, рада вас бачити. Вітаю.
Вітання українським героям слава.
Пане Георгію, говоримо про те, що от міністр закордонних справ пан Кулеба побув з таким африканським турне у трьох країнах. Вперше ці країни відвідали за роки незалежності нашої країни. І наскільки я розумію, зараз всі ці дипломатичні поїздки, до цього він їздив до Китаю, вони всі направлені, мабуть, напередодні саміту миру, який має відбутися, як говорить наш президент, в кінці листопада місяця. Як ви вбачаєте, наскільки зараз ми свої позиції підсилюємо ось цими міжнародними поїздками, наскільки вони ефективні, як ви вважаєте? І це ж все відбувається ще на тлі тих подій, які розгортаються на Курщині. Тобто, мені здається, тут якийсь може бути навіть подвійний ефект. Чи, можливо, я завищую якісь очікування?
Ви знаєте, я слухаю про ці поїздки і пригадалося, як наприкінці 2022 року нас просили, парламент мається на увазі народних депутатів, підсилити депутатську дипломатію. Особливо тоді звертали увагу, що треба робити акцент на азійський напрям, східний, тому що там у нас, як казали, просідає трішечки політика. І пам'ятаєте, чим це обернулося для одного з наших колег, Тищенка, який взявся реалізовувати ті побажання, потім йому приписали, що він поїхав відпочивати, взяли фото, відео 17-18 років, і це все перетворилося на зовсім інше. Я так іронізую, не дай Боже, щоб Кулебі потім не приписали, що він поїхав відпочивати. Ну, думаю, що такого не буде, але у нас всякий маразм пробивається в інформаційному полі.